8 травня, у День пам'яті та примирення, українці вшановують тих, хто у Другій світовій війні боровся з нацизмом та переміг його, а також усіх жертв тієї війни. Другий рік поспіль Україна відзначає цю дату в умовах повномасштабного вторгнення Росії. Чимало жахіть, що раніше асоціювалися з фашистською Німеччиною, нині реалізувала Російська Федерація у нашій державі. Покладати квіти та схиляти голови перед жертвами саме 8 травня – це європейська традиція, яку ми послідовно впроваджуємо після Революції Гідності. Ми вшановуємо усіх, хто боровся з нацизмом, та тих, хто постраждав від нього.
Сьогодні я подав до Верховної Ради України законопроект, яким пропонується встановити 8 травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ми ніколи не забудемо внесок українського народу у перемогу над нацизмом і нікому не дамо стерти роль українців у цій перемозі. Ми не дозволимо присвоїти спільну перемогу народів антигітлерівської коаліції і не дамо брехати, ніби перемога могла відбутись і без участі якоїсь країни або народу. Зло ми знищували разом, так само як разом протистоїмо зараз аналогічному злу.